Примусова релігія. Туск б'є на сполох через диктат церкви у школах. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив проти проєкту закону, який пропонує зробити обов'язковими два уроки релігії або етики на тиждень у всіх школах. За словами Туска, примушування до чогось – найгірший шлях. І він вважає, що такий захід не принесе хорошого результату. Цей законопроєкт вже пройшов рішення Сейму. Депутати від «Права і справедливості», Конфедерації, Польської селянської партії «Третя дорога» та частина фракції «Польська дві тисячі п'ятдесят. Третя дорога» проголосували за його направлення до подальшого розгляду. Закон передбачає, що батьки або повнолітні діти до десятого липня щороку повинні вибрати релігія чи етика, або навіть погодитися на обидва предмети. Уроки планують зробити обов'язковими від дитсадків до середніх шкіл, а оцінки з них включити до атестата і середнього балу. Тут вже виник конфлікт. Урядовці кажуть, що прагнуть відновити баланс у шкільній програмі. Противники і насамперед католицька церква заявляють про порушення Конституції. Зміни вводяться без обов'язкової згоди церковних структур. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Конституційний трибунал постановив, що рішення про зменшення годин релігії є неконституційним, але уряд, як зауважують оглядачі, може просто ігнорувати це рішення. Аналітики вже звертають увагу, що цей конфлікт не лише внутрішня політика. Він вказує на ширшу боротьбу у Польщі між світським підходом і традиційною роллю церкви. Наприклад, уряд уже раніше ініціював скорочення релігійних годин, і це викликало різку реакцію з боку єпископів. Також відомо, що при попередніх спробах змін державні рішення щодо релігії і освіти стикалися з юридичними викликами та протестами з боку релігійної спільноти. Що станеться далі, невідомо. Чи зможе закон пройти остаточне голосування, чи справді буде ігноровано рішення Конституційного трибуналу і як це вплине на позиції церкви в Польщі. А як ви гадаєте, чи уроки релігії або етики мають бути обов'язковими у школах? Чи хотіли б ви, щоб ваші діти відвідували обов'язково такі уроки? Поділіться цим у коментарях.